Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом, вимагаючи від Нього знамення з неба, випробовуючи Його. Зітхнувши своїм духом, Він каже: чому оцей рід знамення шукає? Воістину кажу вам, що не буде дано цьому родові знамення. Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Слово Господнє. Коли ми виходили на цю службу Божу, то міністрант, який йшов першим, подав нам знак дзвоником, що розпочинається служба Божа, і за ним йде ціла процесія. І ми вже знаємо, що це певний знак початку літургії, так? І навіть інколи органіст або органістка, які розпочинають також спів, можуть якраз почати співати, так? Або, можливо, це раніше відбувається. Такий певний знак, який для нас дає зрозуміння того, що щось починає відбуватися. Я думаю, що ми розуміємо, що ми живемо в світі знаків, так, і багато на щодень ми різних знаків зустрічаємо, так, чи, наприклад, коли хтось до нас дивиться, на нас щось киває нам, ми розуміємо, що потрібно те чи те робити, чи, наприклад, по дорозі їдемо, ми розуміємо, що знаки щось означають, так, і коли ми їх використовуємо, тоді дійсно наш шлях буде правильним. Навіть те, що я зараз до вас говорю, це також знак мови, так, ми використовуємо це, щоб передати щось для вас, в даному випадку передати Боже Слово. Сьогодні ми в Євангелії теж чуємо про знак, який вимагають фарисеї від Ісуса. Фарисеї, власне, належали до такої категорії людей, які побачили Ісуса, але не повірили. Так, тому що за Ісусом йшло багато людей, які з одного боку бачили Його знаки і чудеса і повірили. Були ті, які, не бачивши Ісуса на слово інших апостолів або свідків, повірили. Але фарисеї, власне, відносилися до тієї категорії людей, які бачили багато чудес, знаків від Ісуса, однак не повірили в те, ким Він є. Вони хотіли чогось надзвичайного, хотіли якогось такого спецефекту.
І бачимо, що Ісус не піддається на їхні провокації і навпаки стверджує, що жодного знаку Він не вчинить. Чому Ісус не зробив цього знаку? Хіба йому не було легко це вчинити? Він, зрештою ж, Бог. Так? Він міг вчинити будь-яке чудо, навіть невеличке, або дати якийсь знак, ким він є. Але бачите, тут Ісус проводить з фарисеями таку певний виховний процес. Так? Він хоче їм показати, що те, чого вони очікують, вони в цьому глибоко помиляються. Тому що на чому полягало їхнє бажання знаку? Вони хотіли отримати від Ісуса те, що вони собі самі думали, те, що вкладали в свій сенс розуміння Ісуса. Тобто, можемо сказати, що вони хотіли, щоб Бог був у їхніх послугах. Тобто, якщо вони захотіли знаку, Ісус має це вчинити. Якщо би захотіли, щоб Ісус зробив щось інше, Ісус би мав це робити. Тобто, хотіли, щоб Ісус, в якого, напевно, здогадувалися, що Він є тим обіцяним Месією, виконував їхні забаганки, їхні такі потреби. І навіть те, що вони вірили в Бога, виконували закон, це мало стати для них підтвердженням того, що ось ми переконані були в цьому, і ми вимагали від тебе, і ти це здійснив, і ми в цьому ще більше, якби так, утвердилися. Знаєте, часто в нашому житті теж трапляється, що ми очікуємо також від Бога знаків, різного роду знаків. Так? Хтось там хоче в монастир йти, так, і чекає, і просить Бога, щоб Боже, дай мені якийсь знак, так, якщо там, не знаю, грім вдарить зараз з неба, то я вже 100% там піду до того чи іншого згромадження. Чи, наприклад, дівчина там просить Бога, щоб дав доброго чоловіка, або принаймні чоловіка якогось, який має з нею одружитися, так, і, наприклад, там сидить і каже, якщо там третій хлопець, який зайде зараз в ці двері, то він буде моїм майбутнім чоловіком. Так. Тобто це, знаєте, такого роду звичайні наші людські знаки, які ми очікуємо, так, але ми тут можемо, знаєте, потрапити також на такий певний гачок, який потрапили фарисеї, так, тому що вони хотіли вкласти свої сенси, свої бажання, свої прагнення саме в те, що Бог має їм виконати, так. В даному випадку Ісус, так, Ісус, який є тим очікуваним Месією, тобто Він має вчинити те, що вони очікують. І ми в певному сенсі також можемо так само розуміти. Так? Ми можемо хотіти, щоб сталося так, як ми цього прагнемо. І знаєте, і тут є помилка в тому, що ми не очікуємо, якою буде воля Бога або прагнення Бога стосовно нас, але ми хочемо, щоб сталося так, як ми цього хочемо. Так? І тут народжується певний такий егоїзм, наша гордість, яка хоче брати гору в нашому житті. Тому сьогодні так важливо для нас зрозуміти, якщо ми очікуємо від Бога якогось знаку, так, знак можна очікувати, можна просити Бога, але дуже важливо, щоб ці наші прагнення, вони співпадали з волею Бога, з прагненнями Бога стосовно нас. Тому дійсно просімо Бога сьогодні, щоб ми очищувалися з того, що не є Боже в нашому житті, від цих наших таких надзвичайних прагнень, надзвичайних знаків, але зуміли помітити в нашій щоденності моменти, ситуації, через які Бог до нас промовляє. Бо інколи можна не помічати цього, так? А чому не помічаємо? Тому що ми більше тоді зосереджені на собі, на своїх прагненнях, на своїх якихось таких ідеях, на власному баченні свого життя. А так важливо, щоб помітити, що Бог до мене говорить через ситуації, знаки, моменти життя. Коли я це помічаю, тоді дійсно я живу правдивими прагненнями, так? Я живу тим, що очікує саме від мене Господь.